Друзі, їдемо, веземо барашку. Подгон нам, скажімо так. Так що зараз будемо пускати в стадо. Добавка буде нам до... Вон чуєте, як бекає. В общем, ярочка 5 місяців. Ну, щось таке, схоже на романовську. Зараз подивимось. Так, у нас поповнення. Зараз подивимося, як вони приймуть. Як вони приймуть подружку. Та я думаю, обикновенно, як вони приймуть. Малі. Опа. Це в нас ярочка. 5 місяців. Ну, зі слів. Подивимось. Так. Давай, мала. Ми тут недовго її везли, бачите. Давай. Опа. Опа. Пішла. От так. Все. Диви, вона до цицьки. Оце нагло. Все, диви, порядок. Де вона? А це, да?
Угу.
Угу. Ну і все, це вони такі. Що у нас поповнення немає, нічого, а де мале? А, о. Так, ось у нас, мабуть. А ну зараз. Оця, де вона є? Дуже велике вім'я, я думаю, не сьогодні-завтра вона повинна щось нам принести. Ось, он пішла, он вім'я, темна друга. Ось дві темних, друга більша. Дивіться, яке в неї вже пузо. Так що я думаю, щось буде. Так, диви, виїли все. Так, мабуть, скоро потрібно їх розгоражувати. І коли його що робити? Так, ну що, так потихеньку і стадо сформуємо. Щось підвозиться, щось береться. Є вже декілька замовлень на наступний місяць по баранчиках, по молоднячку. Так що це якось так.